Доброго дня, хто приєднався до нашого заняття. Пані Анастасія та я, ми вас чекаємо і будемо раді, якщо ви зараз покажете свої посмішки. А для того, щоб ми бачили ваші посмішки, потрібно, щоб ви активували свої камери. Кіра, посмішка чудова, супер. Наталочко, привіт. Так, Мартин, не бачу тебе, ти дуже там десь сховався. Привіт, привіт. Всі інші вмикайте камери, теж будемо вітатися. Отже, з гарним настроєм будемо починати наше заняття. Пані Анастасія, вам слово.
Дякую, всім привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Давайте я вам нагадаю, що нам сьогодні потрібно. Нам потрібно сьогодні ось така картинка, квітка, або її роздрукувати ви мали, або намалювати. Є, бачу, молодці. Наша пофарбована на тому уроці манка. Пам'ятаєте, ми її потрібно було просіяти, продрібнити, щоб було порошочок. Є таке чотирьох кольорів, пам'ятаєте? Зелений, синій, червоний та жовтий. Всі підготували, бачу, молодці які. І наш клей ПВА, який нам допоможе створити нашу незвичайну квітку. Бачу, що всі в нас готові, так? Молодці. Що ж, тоді я опускаю камеру на своє робоче поле. Так, всім видно, я сподіваюсь.
Так, все гарно видно.
Так, всім.
Дякую.
Так, дуже добре. І розпочнемо ми із вами з наших пелюсточок. Серединку спочатку ми зробимо, а потім пелюсточки. Серединку ми зробимо із вами жовтеньку. Давайте беремо нашу жовтеньку манку, ось вона в нас. Жовтенька манка, до себе її поставили. Молодці. Наносимо клей на серединку нашу, на квіточку. Добре змощуємо клеєм нашим серединку, для того, щоб манка в нас потім закріпилась. Не шкодуйте клею, бо якщо ви дуже мало намастите, то манка наша не приклеїться до квіточки. Всю-всю-всю серединку змастили, і потім ми беремо нашу жовту манку в ручках і посипаємо.
Пані Анастасія, поки ви посипаєте, у нас у Кіри є питання.
І посипаємо.
Кір, прошу.
Так, будь ласка.
А мене нема так всього.
А квіточка в тебе є?
Чого нема, Кірочка?
Можна, я не підготовлена, тому що я живу насправді в Куп'янську.
А давай бери аркуш.
Кірочка, ти будеш малювати з нами, я думаю, так?
Кірусь, бери аркуш, бери або олівчики, або фломастери і працюй разом зі мною. Малюй свою квіточку.
Хорошо.
Так, добре, добре, засипаємо серединку, щоб все-все в нас засипалось. Так, засипали. А тепер ми із вами манкою потрапили на наші пелюсточки. Для того, щоб нам далі розпочати роботу, ми беремо нашу пелюсточку і струшуємо лишню манку з пелюсток. І ось у нас, бачите, зафіксувалась наша манка з клеєм і залишилась. Вийшло? Показуйте, не соромтесь, що у вас там виходить. Будемо разом дивитись, не кваплячись. Ой, як гарно!
У Мартина вийшло.
Молодці! Мартин молодець. У дівчат там повиходило, так?
Вікторія нам показує.
Дуже красиво. Дуже красиво, молодці.
Залишилось.
Можна трошки ручками прибрати, щоб у вас не висипалось, ми можемо ручкою підрівняти. Що ж, тепер перейдемо до самих пелюсточок. Візьмемо червону. Я беру червону, хочу пелюсточку зробити червоною. Ви обираєте, який колір вам подобається. Таку пелюсточку ви і робите. Пам'ятаєте, я вам казала, що в нас не будуть схожі із вами квіточки. Я беру червоненьку зараз манку і хочу зробити верхні дві пелюсточки червоного кольору. А ви робите або синього, або, якщо хочете, можете також її зробити жовтою, або, як у мене, червоною. Але технологія така ж сама. Ми беремо і добре намощуємо клеєм нашу пелюстку спочатку. Добре промазуємо, щоб наша манка залишилась на пелюсточці і була дуже красивою та яскравою вийшла. І червоною так само беремо і робимо чарівництво. Засипаємо нашою червоною манкою.
пелюсточку, не боячись, що вона десь потрапить у вас на іншу пелюстку, бо ми потім це все приберемо. В нас лишня манка, вона сама собою струситься. Ми з вами такі чарівники сьогодні. Так, я роблю дві пелюсточки червоного кольору. Мені хочеться таку зробити сьогодні квітку. В кого, хто який зараз колір обрав? Скажіть, будь ласка, нам.
Вікторія, скажи, будь ласка, яким кольором малюєш ти? Вікусь.
Я малюю оранжевим.
О, в тебе взагалі помаранчевий. От, бачиш, ми такого кольору не робили, ти зробила. Молодець.
Наталочко, в тебе який буде?
У мене буде червоний.
Червоний, так, хто ще який взяв собі колір?
Так, Мартин, скажи нам, яка в тебе буде квіточка? Якого кольору?
Тебе питають, синуль, якого кольору ти обрав?
Ну, синього.
Ось синє, дуже красива буде.
Так, Кіра, вона малює у нас олівцями або фломастером.
Я брала темный синий и красный.
Угу, дуже красиво буде. Чи всі ви встигаєте, друзі мої дорогенькі?
Мариночка до нас тільки приєдналася, сонечко, активуй свою камеру і якщо є запитання, то запитуй,
Маринка, є запитання?
наздоганяй нас.
Дякую. Ось відео. Кажи всім привіт.
Привіт.
Привіт. Яка тебе квіточка буде за кольором?
Ну, серединка жовта, а не я не знаю.
А пелюстки?
Ну, придумай, яка.
Жовта.
Теж жовта буде?
Ну, теж жовті, мабуть.
Чому? А може червона, може рожева, може блакитна.
Може, любі будуть.
Будь-яка?
А можна зробити квіточку із 7 кольорів, і кожна пелюсточка буде різнокольорова.
Так. Що ж, я дві пелюсточки вже зробила, і тому я перегортаю наш листочок для того, щоб лишня наша манка Струсилась для того, щоб ми почали робити далі. Так. В мене вже дві пелюсточки готові. Ось я вам показую, дивіться. Дві пелюсточки вже є. Як у вас справи є? Дві пелюсточки вже.
Підніміть, будь ласка, ручку, хто у нас уже зробив дві пелюсточки.
Встигаємо всі?
Мартін зробив, у Віки вже є дві пелюсточки.
Так, молодці. Що ж, тоді продовжуємо. Пропоную вам змінити зараз колір. Я беру синій колір.
Кіра щось хотіла запитати.
А ви який?
А у мене вже 4.
Вже 4 зробила пелюстки?
Чотири.
Да.
Кіра малює, тому вона швидше робить все, чим ми.
Молодець. А яких кольорів в тебе пелюстки?
Голубой темний, красний, розовий, фіолетовий і синій зараз буде.
Нічого собі, яка в тебе різнокольорова квітка. Молодець. Кого ще яка квітка виходить?
Мартин, розкажи про свою квіточку.
Розкажи про свою квіточку, тебе питають.
Ну, у мене я зробив іще двоє пелюсточків.
Яких кольорів, Марку?
Жовтий, синій і червоний.
Ой, які красиві в нас будуть квіточки. Я засипаю вже.
Наталочко, як в тебе справи?
У мене друга, в мене є жовта і синя. Зараз буде жовта. Ой, зараз буде жовта. У мене є
Добре. А в когось є кольори, яких ми на тому занятті не робили, а хтось доробив самостійно собі кольорів? Розкажіть нам, будь ласка.
Поки що немає піднятих ручок, мабуть, у всіх такі кольори, які ви готували на минулому занятті.
Є в нас такі? Або всі дуже заклопотані роботою і створенням такої чарівної квітки. Так, я вже роблю другу мою пелюсточку синього кольору.
Я вам нагадую, що потрібно дуже добре змастити нашим клеєм, аби манка добре в нас закріпилась на листочку. Коли ми із вами посипали і зсипаємо лишню манку, прибираємо, вона повинна у вас висохнути до наступного дня. І на наступний день вже майже не буде сипатись манка із вашої картинки. Зовсім-зовсім трішечки вона може ще у вас сипатись. А так вона дуже добре у вас, коли підсихає, дуже добре закріплюється на листочку. Сипаємо нашу синю або у кого свої кольори. Так. І будемо переходити до наступних. Біля червоної буде в мене зелена пелюсточка. А потім, коли в нас дуже добре вже підсохне наша манка, можна буде зробити контур нашої квіточки. Як саме? Це взяти чорну гуаш або акварель, пензлик і по нашому контуру трішки-трішки навести його. Або фломастером, як вам зручно буде. Але сильно не мочіть пензлик, аби наша манка не розмокла. Бо тоді наша манка зіпсується, якщо її змочити. Так, в мене зелена є. Є у вас, показуйте, що у вас там виходить. Впевнена, що дуже красива робота у кожного.
Світланочка, в тебе піднята ручка, ти хотіла щось запитати?
Смотрите, я все зробила, вот у меня.
Дуже класно.
Рам.
У меня весь стол теперь в этом.
Ну, це нічого, це можна витерти, все воно прибирається.
А я кисточкой мазала.
Це ж як пісочок. Клей.
Моей красной ненужной. Клей. Вот теперь пользу приносит.
Добре, що в тебе була така кісточка, і ти її змогла використати. Це дуже суперово.
Я собі роблю вже жовту пелюсточку одну. У мене була одна зелена, тепер одна жовта. Засипайте, не бійтесь, якщо ви посипете десь трошки повз пелюсточки, бо воно все у вас потім зійде, коли ви перевернете листочок. Так. Я собі трошки пальчиком прибираю, щоб потім вже, коли я дороблю пелюсточки, я вже заразом і приберу те, що в нас лишнє. І дороблю останню пелюсточку. Хто разом зі мною вже робить останню пелюсточку? Якого кольору ви її обрали? Всі так працюють, працюють, молодці які.
Вікторія, яка в тебе остання пелюсточка? Якого кольору? Всі зайняті, хочуть дуже встигнути зробити все вчасно.
Я и пальчик. Я
Я роблю зеленого кольору буде. Це в мене останній штришок, і я буду перевертати. Так.
У нас буде чарівний кольорова папка. Так. В мене пішло те, що не закріпилось. Ось я побачила, що в мене серединка трішки висипалась. Отже, тут мені не вистачило клею, тому я беру і підмазую, і знову засипаю. Так.
Я дивлюся, як робить Наталочка, вона бере ще такою додатковою ложечкою, трішечки як прижимає манку, щоб вона закріпилася.
Так, ну це винахід такий.
Ой, Вікуся, така гарна в тебе вийшла ромашка. Суперово в тебе вийшло. Тобі подобається? Вікусь?
Ну да.
Да?
Да.
Супер. Ми чекаємо, що ти сфотографуєш і надішлеш мені.
Дякую за заняття.
І тобі, сонечко, дякуємо, що ти так старалася.
А в нас же ж іще залишилось листочки, так? Якого кольору ми зробимо наші листочки?
Вони коричневий, оранжевий, рожевий, жовтий, синій, червоний і зелені.
Так. А листочки якого кольору ми засипемо якою манкою?
Вікуся вже зробила, в неї зелененькі листочки.
Червоний,
Листочки та пелюстки.
зелені, зелені.
Точно, точно, зелені. А пам'ятаєте, я вам розповідала, що в нас у кожного чому ще не буде однаково кольорова квітка? Хто нас пам'ятає, чому?
Маринка.
Я хочу показати.
Будь ласка. Ой, дуже красиво.
Супер! Мариночка малювала.
Я зробила серединку пісочком, а все остальне фарбою.
Дуже гарна в тебе різнокольорова квіточка вийшла.
Так, вона в нас там взагалі поєднала, так, і фарби. Молодець. Я роблю вже наші листочки, замащую клеєм один раз. Швиденько, швиденько всі детальки промазую, щоб за один раз його засипати.
Якщо ми швиденько це зробимо, наш клей не встигне так засохнути на нашому листочку.
Кіра, прошу.
Я вже нарисовала.
Вже й намалювала?
Мартина.
Контур намалювала?
Да я вам хочу показать, дивитесь.
Ой, дуже красива також робота. Мені завжди,
Незважаючи на те, що ти не підготувала все, що потрібно було, попрацювала, і все одно вийшло дуже гарно.
так. Мені завжди дуже приємно із вами працювати, бо ви такі талановиті, ви завжди, ви такі, як маленькі винахідники, ви щось все одно своє вигадаєте, щось цікаве вносите у заняття, і це дуже круто. Ви молодці.
Світланка, ти вже все завершила?
Так.
Чи ти ще допрацьовуєш?
Я уже, ну, сделала.
Сфотографувала? Надішлеш нам, ми подивимося.
Я стебелек не сделала.
Ну, доробляй стеблинку і надсилай.
Я не знаю, как его сделать.
Так, Кіра, слухаємо тебе.
Я вам хочу показать, что чуть-чуть дальше от квартиры тут, дивитесь.
Що в тебе через вікно видно?
У нас дорога сразу.
Так, зелено в тебе там, багато дерев.
А потом, а туда, там и дорожка, а потом там АТБ сразу.
Гарне місце, тобі подобається, так?
Да, но мне больше нравится в Купянске жить.
Ну, сонечко, зараз такі трошечки складні умови, тому все наладнається і все буде так, як і раніше. Треба тільки...
Да, мне АТБ.
<laughs> Зрозуміло.
Ну що, закінчили ми всі. Останній штришок робимо, зсипаємо нашу манку вже зелену і залишаємо її для того, щоб воно все, все, все в нас добре, добре, добре приклеїлось і будемо милуватись нашою квіточкою. Так, я вам зараз покажу. Ось моя така квітка вийшла.
Ой, одночасно показує і Мартин, і пані Анастасія, і Наталочка вже свою квіточку доробила, дуже яскрава в неї вийшла, суперова. Ух ти, які вони у вас чудові.
Супер.
Дуже круті квіточки. Ми будемо чекати, що ви нам обов'язково сфотографуєте і надішлете свої неймовірні, дуже красиві та яскраві квіточки. А ми будемо дуже чекати. Дякую вам, друзі.
Так, ви великі молодчинки, чекаємо на ваші фото робіт і гарного всім дня. Слідкуйте за розкладом, коли буде пані Анастасія у розкладі, приєднуйтеся, ми будемо вас чекати. До побачення всім.